Pre-approval – це бюрократія чи необхідність? З вами Olha Bas, ваш україномовний консультант з питань іпотеки в Америці. Якщо ви плануєте купувати будинок, обов'язково розпочніть з pre-approval. Чому це так важливо? По-перше, ви знаєте свій реальний бюджет, не здогадуєтесь, а точно знаєте, на яку суму вас затвердить банк. По-друге, ви зекономите час. Ви не будете дивитись будинки, які вам не по кишені, а одразу сфокусуєтеся на реальних варіантах. По-третє, ви маєте перевагу над іншими покупцями. Продавці охочіше обирають того, хто вже готовий до угоди. Це особливо стосується тих штатів, в яких зараз переважає seller's market, де пропозиція менша, ніж попит, скажімо, Нью-Йорк чи Нью-Джерсі. По-четверте, ви розумієте свої умови, яка буде ставка, який внесок, який платіж. Усе прозоро ще до того, як ви знайдете будинок. По-п'яте, ви встигаєте все спланувати, якщо потрібно покращити кредит або зменшити борги. Ми встигаємо все зробити ще до того, як ви знайдете будинок і підете під контракт. Це наче піти на прийом на огляд до лікаря, який вам скаже, чи у вас все гаразд зі здоров'ям, чи вам потрібно виписати певні пігулки, щоб його покращити. Так і тут. Я вам надам поради, чи достатньо у вас доходу, чи достатньо у вас коштів на рахунку, чи добра кредитна історія. Якщо ні, то як будь-який з тих варіантів нам підготувати, покращити. Даю вам домашнє таке завдання. Отже, не зволікайте, якщо плануєте купувати будинок, обов'язково зверніться і зробіть pre-approval. Це є безкоштовна послуга від вашого іпотечного брокера.